Сьогодні в Україні навряд чи знайдеться людина, яка не впізнає ось цієї споруди. Ну, якщо ви, мабуть, не знаєте, то скажу, що це Національний комплекс Експоцентр України. Національний комплексний експоцентр України. Тобто раніше це мала назву Виставка досягнень народного господарства. Ще за радянських часів був відкритий цей комплекс. Це єдина державна виставкова установа України, це організатор міжнародних та ем, виставок і ярмарок, демонстраційний центр досягнень України в економічній, науковій, виробничій та інших галузів. Межує з Феофанією, інститутом бджільництва. Справді, територія В Д Н Х, ну і сьогодні він побутує ще ця назва «Виставка досягнень народного господарства». Справді, вона дуже і дуже велика, нараховує багато павільйонів. І бачимо, що всі ці павільйони увінчані, щедро увінчані радянською символікою. Це серп і молот, герб, радянський герб України, радянський герб і ще Радянського Союзу, зірки, ось ці снопи. Справді дуже цікава історія цього комплексу. Отам ви бачите, то вже дутік, ще так називають його, це, це льодовий комплекс, льодова арена, ось така дута. Ну і що ж цікаво знати про е, виставку досягнень народного господарства. Що недалеко від неї знаходиться Київський іподром. Льодову арену ви вже бачили. Також головна астрономічна обсерваторія, Національний музей народної архітектури та побуту і навіть Всеукраїнський центр радіохірургії. У шістнадцятому столітті ця місцевість належала Києво-Печерському монастирю. А ось це мав бути, <laughs> мабуть, фонтан, але щось зараз він ще не діє, можливо, його вмикають лише на вихідні, а можливо, його вімкнуть пізніше, бо зараз іще дуже і дуже рано. І е, ця територія була власністю Київсько-Печерськ-, Києво-Печерської лаври, Києво-Печерського монастиря. Потім належала київським митрополитам, спочатку Петру Могилі, ну а потім уже Сильвестру Косову. В кінці вісімнадцятого століття територія Феофанії належала Софіївському чоловічому монастирю. До речі, за радянських часів ось на території цього комплексу планувався найвищий в Україні та Європі п'ятдесятиметровий пам'ятник Сталіну, ось такому жорстокому диктатору. А ідейний натхненник взагалі цього комплексу став, ну, хто б ви думали, звичайно, Микита Хрущов, який особисто робив доповідь керівнику ес ер ес ер на той час Сталіну щодо проекту, в якому якраз і домінуючим елементом і мав стати ось цей пам'ятник жорстокому диктатору. Будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, і спочатку цей комплекс мав назву Республіканська сільськогосподарська виставка, потім він назву змінював, це була виставка досягнень народного господарства, зараз же Національний експоцентр України. А офіційне відкриття його відбулося шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І саме будівництво тривало шість років. Ну і, звичайно, дуже багато тут іще можна так заходиш на цю територію і <laughs> нібито, знову ж таки, повертаєшся в Радянський Союз. Якщо ми побачимо, ось, наприклад, ось на цьому павільйоні, ви бачите ось ще всі ці трудові відзнаки, які раніше, якими раніше нагороджували найкращих працівників у Радянському Союзі. І он іще там павільйон, зараз до нього я підійду і покажу його ближче.